Так, друзі, знайшов станочок свого нового власника. Ось так пакуємо. Я вже на каналі показував, як я ці станки відправляю. Це так запаковую на маленький поддон. І такими картонними коробками зараз його трошки обкладу, стреч-плівкою обмотаю і поїде він Новою поштою до нового власника. Значить, друзі, залишився на даний час ще один 2М112. Буду його потрошки також збирати, укомплектовувати, перебирати. І, мабуть, будемо також фарбувати та ставити панель з частотним перетворювачем на 220 вольт. І є такий ще НС-12. Цей в такому стані, мабуть, будемо продавати, може, трошечки його ще підчухаємо. Тому кому цікаві станочки, звертайтесь, будемо домовлятися.